Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, сьогодні ще пару слів про фулбаді. Програма тренувань, коли ти все тіло, по суті, проганяєш за одне тренування. Дуже багато хейту на адресу такого виконання чомусь лється від людей, але я вже дуже давно працюю за такими схемами, працюю сам, всі мої учні тренуються за такими схемами і мають прекрасний результат. Ну, я вже неодноразово пояснював, що коли ти не вживаєш анаболічні стероїди, важливий активний синтез білка. Він відбувається тільки тоді, коли ти тренуєш, коли тренування м'яза повторюється через 24-72 години. Якщо цей час збільшується, перерва між тренуваннями, то активний синтез білка припиняється. І у вас постійно йдуть розриви від цього кріпатури, все таке. Ну, ви знаєте, люба людина на власному прикладі знає, що відбувається, коли вона тренується день ніг, там, раз на тиждень. От понеділок у нього день ніг, середа там грудні, п'ятниця там спина, там наступний день ще руки окремо люди тренують. І знову, поки черга доходить до тренування тих же ніг, синтез білка був перерваний, активний, будівництва не відбувалось, і що? Кріпатура, ви починаєте все спочатку. Це не відбувається у людей, які вживають анаболічні стероїди. Стероїди принижують значення синтеза білка, тобто можна тренуватися, по суті, і рідше, там, можна і частіше, і все це працює. Як би ти не тренувався, вони там ростуть, особливо, якщо генетично закладено. От. Зрозуміло, чому фулбаді і які фулбаді підібрати людям. Про це ми поговоримо, вони бувають різні. Під кожну людину свій підхід. Немає такого, що одна програма тренувань там працює на всіх. Ні. Коли вам там продають якісь програми, і там продали Петру, продали Семену, програми однакові, то це неправильно. Люди індивідуальні і програми підбираються індивідуально. Що тільки казати за антропометрію, так? Ну, дивіться. Антропометрично людина з ростом 190 см присідає там з вагою 100 кг, розумієш? От скільки часу потрібно йому опуститися з довгими ногами, так от. Він опускається там 3-4 секунди донизу і одну-дві доверху встає. Інша справа, коли 1,60 м з ростом і там теж він присідає.
І він присідає там одну секунду і аж одну встає. І от тепер порівняйте, скільки роботи виконала ця людина і скільки ця. Розумієте? Те саме в жимі штанги лежачи. Людина з потужним мостом, натягнута, найширший хват, отака амплітуда руху, і він жме там 170 кілограмів. І коли 170 кілограмів жме, людина, ну, на кшталт моїх рук. Ви бачили, як я жму, там без моста майже. От, мій жим там 155, от розумієте. Прибрати, ну, амплітуда в одного отака. Давайте не буду вже про себе, просто візьміть любу людину, в одного отака амплітуда, в другого отака. І ви розумієте, скільки часу під навантаженням знаходиться м'яз у цього чоловіка і скільки в цього. Різниця, ну, ви розумієте, різниця божевільна. Тому от потрібно дивитися на виконання. Чому я своїх учнів прошу, щоб скидували мені відео виконання вправи. Дивлюся на довжину їх рук, там, на кріплення, на все це. Це має значення. Довжина стегна там тощо, тобто ти вже підлаштовуєш під чоловіка роботу, підбираєш під нього в залежності від його антропометрії. І це дуже важливо, це надто важливо. Не купуйте програми, там, якщо вас навіть ніхто і не бачив, вам скинув, на, і працює. Ні. Такого бути точно не повинно. От. Які ж програми FUЛБАДИ, ну, можна підібрати? Можна будь-який акцент виставляти. Ви берете три основні базові вправи і навколо них крутитесь. Ну, приклад класика, так? А-ля пауерліфтинг, жим штанги лежачі, присід зі штангою, станова тяга. Три основні вправи. І от ми тренуємося. Один тиждень важкий жим, все інше легке середнє. Наступний тиждень важкий присід, все інше легке середнє. Наступний присід, важка станова, все інше легке середнє. І переходимо знову так. Оце проганяємо по колу все. І це прекрасно, це працює. Якщо ви використовуєте таку циклічність. Це все працює, ви будете обов'язково рости. До цих вправ додати ви можете трошки ізоляції. Тобто ви можете додати якісь розведення рук з гантелями, якийсь біцепс зі штангою, якісь розгинання, якісь, ну, наприклад, французький жим. Три основні вправи повинні йти як основа, за основу. Тобто ви їх виконуєте постійно. Ви ведете щоденник, записали, які показники в цих вправах були на початку, і рухаєтесь. Ви постійно їх тренуєте, ви бачите прогрес. Все інше можна змінювати. Можна раз в блочній рамі руки порозгинати, іншого разу ви можете там французький зробити, там ще якісь вправи, розумієте. От. Те саме можна робити з акцентом на якісь відстаючі м'язові групи, наприклад, спина. От.
Спина у вас в пріоритеті, і ви берете три основні вправи на спину. Все інше вкрутиться навколо цього. Ви робите сьогодні важкі підтягування, середню тягу там з гантелями, що там, середню тягу хай буде зі штангою, так, от в середньому режимі. І ще там третю вправу можете додати ще якісь там тяга гантелей, або вже блочний тренажер, хай воно буде більш таке, більш економна вправа, не важка. От, розумієте, і так ви тренуєтеся. До цього ви досипаєте якісь легенькі середні присідання постійно, хай вони будуть, щоб ваші ноги теж пропрацьовувались. Якісь там руки додаєте обережно. Біцепс ми таким чином пропрацьовуємо менше, бо він багато роботи виконує в тягах. Трицепс можемо пропрацювати більше. От. У людини завдання, от акцент на спину. Те саме можна зробити з акцентом на грудні і на всі інші м'язи. Тобто для цього, щоб головне, щоб варила ваша голова. Можна брати любу програму, але вона буде йти як, не буде йти як шаблон, розумієте? Ви можете щось видозмінювати. Десь там поміняли, там замінили вправу свою, вставили, там додали, там щось підкоригували під себе, під свої антропометричні дані. От. І так воно працює. Full Body – одна з найкращих програм тренувань, але різновидів її дуже багато, дуже багато. Головне, от, ну, розуміння, як ви можете це спланувати під себе. От, зрозуміло. Тепер невеличку рекламку, онлайн-тренування. Набираю ще учнів, якщо є бажання, в описі каналу є мої дані, звертайтеся, в кого є проблеми по жироспалюванню, проблеми в наборі м'язової маси, також підготовка до змагань, вирішення інших якихось проблем, можете звертатись. А на сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.